Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас другий день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без зеленого кольору, топ двадцять п'ять, дуже далеко. Оборона. Ну, оборона це, в принципі, це було очікувано. Так, ну що ж, давайте атакувати. Вчора, на жаль, була одна поразка, але мені важко на таких турнірах без мегаміньйонів, тому якось так. Угу. Мультяшний Річард, він б'є больніше по червоним. Ну, тут всі мультяшки. Ну, напевно, такою командою і будемо йти. Мені все одно немає кого кращого брати. Фіолетові майже не прокачані. Та і не вистачає військ фіолетових. Так, що ми маємо? Трійка жовтих. Трійка жовтих, в принципі, непогано. Там синенькі зберуться. Ну, добре, давайте. Нам потрібно Сладга зарядити якимось чином. Давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Пошукаємо тут жовтий знизу. Це єдина надія, що вони порозбиваються, якщо ми встигнемо <laughs> Сладга зарядити. Так, добре, давайте ось так. Так, зарядився White Fan. Угу. Сладга ми не можемо зарядити, я не бачу, як це зробити. Комбо ніякого немає цікавого. Ну, добре, давайте сюди прокинемо. І переїхав жовтий. Давайте хоча б Регін зарядимо. Так. І Спарклайт зарядився, і Сладг зарядився, і Лімонвуд, але можемо не витримати. Так, один від'їхав. Ну, добре, лікуємось. Давайте спробуємо вдарити сюди.
Так, того мінуснули. І трішки Річарда зарядити, щоб вдарити Лімонвудом. А давайте ось так, можливо, Річарда доб'ємо. Гей, комбо зайво полетіло. І Джун зарядився. Так би зараз Лімонвуд добре пройшовся, але прийдеться тоді робити ось так. І тут прокинемо. Так, ну, добре, тут все вийшло чудово. Сладг все ж таки врятував. Так, добре, поїхали далі. Наступний бій <clears throat> Бакаша. Угу, стекляшки. Ну, добре, давайте такою командою і поїдемо. Так, червоних багато. Давайте зробимо червоний кріс. Не зробимо. Але добре, спробуємо червоних тоді зарядити. Ось таким чином. Обережно. Зарядиться, так, так. Хто нам тут більш небезпечний? Напевно, цей фланг. Давайте сюди спробуємо контратаку зняти. Угу. І тоді ось так спарклайтом вдаримо. Так, треба дочекатись, щоб вони від'їхали. Давайте ось таке комбо, там будуть жовті. Так, той від'їхав. Сюди спробуємо задіспелити. Не вийшло. Давайте ось так. Буде ще трійка жовтих. Так, тоді сині спочатку зберемо. Ось так. Сподівався, жовтий знизу доїде, не доїхав. Добре, давайте тут тоді жовтий пошукаємо. Угу. Так, буде бити Тімі. Ну, це ми повинні витримувати. Комбо полетіло. Так. Підлікуємось. Але слад, напевно, не спрацює на цих. Так. Не спрацював. Добре, б'ємо, б'ємо. Ну, тут камінчика вдосталь, тому повинні перемагати. Добре. Тут вийшло все швидко, поїхали далі. Ай. Ай, ці мегаміньйони і міньйони.
Треба брати Огіму, напевно. Тому що якщо буде купа міньйонів від Мумбела, я нічого не зроблю. Ну, давайте так спробуємо. Ну, звісно, що у Огіми немає профільних загонів. І його просто можуть ці мегаміньйони, які є, пробити. Так, добре, жовтий кріс. О, прилітає йому вже непогано. Давайте ось так. Так, вмикаємо Сладга. І, напевно, будемо в цього бити Діму. Так. Нехай вже мороз розповсюджується. Так, як би нам червоних зібрати. Можна прокинути трієчку ось так в Річарда. Можливо, він і від'їде. Майже. Так, давайте ось так обережно тоді. Ось червоненькі під'їхали. Трішки забагато. Не хочу, щоб Розалінда, але Розалінда вже зарядилась. Давайте спробуємо хоча б того Діму пробити. Угу. Добре. Розалінда поставить зараз <clears throat> мегаміньйона. І буде чистка. Давайте ось так, може нехай і Мумбел поставить міньйонів. А ми Огімою знімемо хоча б два міньйона і шкоду нанесемо мегаміньйону. Давайте спочатку ось так. Може контру знімемо. Так, тепер так. Угу. Щоб мегаміньйон нічого не чистив. І будемо сюди бити. Так, можна зарядити регін і спробувати цю Розалінду пробити. Угу, так, чудово. Ну, Сладга заряджати, там ельфи, вони це пробивають. Але підлікуватися було б непогано. Добре, давайте ось так. Знову є Огіма. Б'ємо сюди, і нехай цей ставить міньйон, а ми його заберемо. Ну все, він вже нам тут сам нічого не зробить. Так, так.
Зарядимо зараз червоних і доб'ємо його. Так, добре, тут теж вийшло чудово. Так, ну, до речі, Огіма допоміг. Так, тут у нас що? Тут у нас три лікаря і Дяочан. Тоді, напевно, Огіму залишимо. Давайте спробуємо. Звісно, тут і Лімонвуд було б непогано. Лімонвуда взяти. Проти мультяшок пробивати. Але вже як є. Давайте ось так, може жовті доїдуть. Так, десь доїхав. Тепер синій кріс не завадить. Звісно, бажано пробити ударників в першу чергу. Давайте з Кагана розпочнемо. Угу. Так, синім нас не вистачає на зарядку. Та і червоних немає, щоб зарядитись. Добре, давайте тут жовтий пошукаємо. Приїхав зелений. Добре, тоді зелений кріс, там жовтенькі зберуться. Так, Дяочан лікує. Але ми зараз ось так зарядимо Сладга і Агіму зарядимо. І спробуємо збити в них міньйонів. Там контра, звісно. Але ми спочатку вдаримо ось так. І тепер Сладга активуємо і прокинемо трієчку червону в Річарда. Угу, так, ухиляння спрацювали. Добре, давайте, напевно, все ж таки спробуємо того Річарда і добрати. Так, є. Давайте ось так. Кагану не вистачило. Добре, робимо ось таке комбо. І все ж таки спробуємо Кагана добити. Ось так. Так, добре. Ну, тепер залишились лікарі. Це буде трішки важко пробити. Зараз будуть лікувати.
Так, Регін зарядилася. Ну, добре, б'ємо. Треба хоч когось пробити. Наприклад, Діачань. Бо вона швидка. Так, так. Угу, мінуснули цю. Добре, Гіму поки притримаємо, бо ця вже заряджена. Зараз поставить міньйонів. Спробуємо хоча б Вівіки міньйона забрати. Так, тут прокидаємо. І ось так червоні. Так, на Вівіку сповільнення навіть лягло. Це добре. Так, б'ємо, б'ємо. Угу. І, напевно, зараз вже і Вівіку доб'ємо. Так, так. Так, ну Огіма допомагає. Дійсно. Так, поїхали далі. Ага, один бій залишився. Ну, тут Огіма нам не дуже допоможе. Давайте все ж таки Лімонвуда візьмемо. Там є Сладг, у нас буде два ельфа, будемо пробивати, якщо що. Ну, поїхали. Гудрон цей... Ой, скільки фіолу. Фіолетових дуже багато, а немає жовтих та й синіх. Трішки червоних є. Добре, давайте ось таке комбо. Не буду я фіолетовий кріс робити. Хоча, можливо, і треба було. Так. Добре, давайте ось так. Дуже багато зеленого. Давайте тут прокинемо. Так, є жовті. Потужно, потужно він б'є. Так, тут зробимо трієчку жовту. Нам треба встигнути до ось цього руаха, чи як там його. Руах, да, він потужно пробиває. Так, що ми маємо? Якийсь натяк на жовті. Давайте ось так. Угу.
Це поставило відображення, але ми начебто повинні це задіспелити. Угу. І б'ємо ось так. Тут прокинемо жовті. І там буде трійка жовтих. Цих вже паразитів на нас висить, ми їх не відлікуємо. Тихо. Так. Погано, що поставить цих мегаміньйонів невеличких. Але добре, давайте в нього прокинемо. Так. Можна вдарити в Сладга і в нього спробувати ману забрати. Угу, непогано. Синє в пустоту. Давайте спробуємо цього добити. Він потужно б'є. Так, добре. І ось так обережно синє. Угу. Ну і все. Залишився один кварі. І Лімонвуд з ним впорався. Добре. Ну що ж, сьогодні без поразок. Навіть топ один зайшли. Оборона все-таки це поки що. Ну, подивимось, можливо, і буде і краще. Так, рейтинг шістсот тридцять друге місце. Ну, в принципі, непоганий результат. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.